Рік у рік місцева влада ламає голову, як сприяти ефективному поповненню основних статей бюджету. Орендна плата – серйозна підмога у його формуванні. Цієї теми, зокрема, торкнувся міський голова Ярослав Корчевський на брифінгу у міськвиконкомі.
За словами мера, більшість підприємств міста працюють стабільно. Є, на жаль, проблеми із відвантаженням готової продукції. У будь-якому разі мер очікує збільшення надходжень до міського бюджету.
Прийнято рішення міської ради про встановлення орендної, розміру орендної плати за землю. Всі підприємці, малий і середній бізнес підписують додаткові угоди,
Влада звітує, що підприємці гальмують процес підписання, мотивуючи таку свою поведінку все тією ж кризою, на яку сьогодні модно стало посилатися.
потребує додаткового опрацювання, а також переговори з власниками наших великих підприємств, особливо металургійного комбінату імені Дзержинського, в частині підписання додаткової угоди по поступленню орендної плати до міського бюджету.
На Дніпровському комбінаті Ярослав Корчевський зупинився не випадково. Левова частка всіх надходжень до бюджету лежить на плечах металургійного виробництва.
На цій неділі ми проведемо переговори, також роботу з керівництвом підприємства і, ще раз повторюсь, з власником підприємств. Це майбуття нашого міста.
Підсумки формування бюджету за перше півріччя дві тисячі дев'ятого року невтішні, відчутний брак коштів.
В основному недовиконання – це за рахунок того, що ненадходження податку з власників фізичних осіб, тобто прибуткового податку з громадян. Це, звісно, я доповідав вже, проценти виконання плану промисловими підприємствами і зниження середньої заробітної плати в цілому по місту.
Незважаючи на таку інформацію, робота з підготовки міста до зими, за словами мера, триває.